Добрий день, шановний глядач. Сьогодні темою нашого відео буде перевірки, а саме, які мають бути документи в наявності для того, щоб коли прийде перевіряюча особа від контролюючого органу, наприклад, податкової, можна було надати ті документи, які зазвичай мають бути в наявності. Для відповіді на це питання, а саме кваліфікованої відповіді, ми запросили Ольгу Степановну. Вона фахівець і має великий досвід у галузі бухгалтерського обліку, податкової звітності і може нам допомогти. Я хочу нагадати, що мораторій на перевірки знято. А що стосується тих суб'єктів господарювання, які займаються реалізацією або операціями з підакцизними товарами, то це питання, питання перевірок, воно і було актуальним. Отож, скажіть, будь ласка, що повинен мати суб'єкт господарювання для того, щоб надати якийсь повний перелік або максимально повний, ну такий за загальним правилом, перевіряючій особі? Що вони будуть дивитись? Що треба мати, а що, може, треба показати пізніше?
Будь-який ФОП, якщо в нього це офіційне місце діяльності, наприклад, візьмемо той же ж магазин, в нього має бути такий як куточок споживача, де обов'язково має бути копія його свідоцтва про держреєстрацію, мають бути копії.
Угу. На, напевно, якщо це зараз не свідоцтво, то треба якийсь витяг мати про державну реєстрацію, правильно?
Так, витяг, витяг з єдиного, так, з єдиного державного реєстру.
Або виписку з єдиного реєстру. Ну, щоб ми, да.
Свідоцтво – це хто ще до двохтисячного там реєструвався, в них такі, так, кольорове було.
Да, да, таке цвітне, да, кольорове таке, да, да, да.
Да. Зараз це набагато простіше. Також, якщо у вас є наймані особи, у вас обов'язково мають бути накази на цих осіб, що вони у вас офіційно оформлені,
А. Договори тоді треба також, щоб були
трудові договори, так. І якщо ви торгуєте продуктами харчування, наприклад, у вас мають бути сертифікати якості на ці товари, да.
на якісь товари. Або документи про походження цих товарів, виходить, так?
Так, так. Відповідно, це те, що навіть не, не перевіряючи, а будь-яка фізособа, яка вас купує товар, вона має право вас попросити ці документи.
Угу.
Тобі ж сертифікат на продукт, яким ви торгуєте, і, відповідно, ваші реєстраційні документи.
Я, я хочу уточнити, тобто, якщо у мене прийшов сусід, який пече еклери, і каже, чуєш, ти тут, тут кафе зробив, кав'ярня у тебе, да?
Угу.
Е, продавай мої еклери. Оце у тебе вони по сто п'ятдесят, наприклад, а ти бери в мене по двадцять п'ять. Так не можна чи можна зробити?
Ну, це відповідальність фізичної особи, яка буде тими еклерами торгувати, тому що продукти харчування – це ж може людина отрави, отруїтися, якщо, не дай Бог, якийсь не такий інгредієнт чи не свіжий якийсь був продукт використаний і так далі.
Отруїтись. Ну, тобто, якщо ти хочеш мати якийсь товар у себе в торгівельному закладі, май на цей товар документ, який підтверджують його якість. І я хочу свого досвіду додати. У мене був досвід супроводження перевірки по персоналу, там, де контролюючий орган досліджує вірність оформлення працівників. Я вам скажу, там була цікава історія. <laughs> Перевірка прийшла в п'ятницю. Ну, це, слава Богу, що в п'ятницю. Значить, це салон краси, значить, там багато працівників. Ну, що роблять? Прийшло три особи з цієї інспекції. І що вони роблять? Які питання задають там? Коли ви останній раз отримували заробітну платню? Ну, я вам скажу, ваші співробітники повинні <laughs> знати, коли вони останній раз отримували заробітну плату. Ну, це було перше питання. <laughs> Друге питання. В якому розмірі ви отримали от останній раз платню? Це теж мають вони знати.
Так.
Або ж ви маєте їх попередити про правила поведінки у разі прибуття контролюючого органу.
Перевір.
Тому що відповідальність за порушення трудового законодавства, вона дуже велика.
Так.
Напевно, це передбачено Кодексом законів про працю, там є стаття двісті шістдесят п'ять. І якщо ви почитаєте санкції, то там з однієї особи можна зібрати штрафів тисяч на двісті. Тому будьте дуже уважні до своїх найманих працівників. І е, це питання роботи з ними стосовно поводження е, з перевіряючими, це дуже важливо, особливо, якщо у вас бізнес відкритого типу. Це і оце і стосується усіх кав'ярень, перукарень, салонів, магазинів, там, де дійсно офіси відкритого типу.
Магазинів, так.
Ще якісь, може, додаткові ви скажете, що там треба ще мати у куточку цьому?
Книга скарг та пропозицій. Зараз це роблять простіше, просто пишуть електронну адресу, куди ви можете, наприклад, або номер телефону, куди ви можете це висловити.
Ага. А оцей такий момент називається договір Це Пе Ха. Це куди?
Ну, це якщо у вас людина працює, наприклад, разово там в році, ви її найняли сугубо на якийсь певний об'єм роботи, то ви можете працювати з людиною по договору цивільно-правовому. Але якщо у вас людина виконує якісь дії, взагалі працює на вас періодично і часто, і одна-два рази на рік, по-моєму, ти можеш заключити договір Це Пе Ха з людиною.
Я, я, це...
Якщо це частіше проходить, то треба вже її наймати на роботу.
Я вам скажу так, ці договори Це Пе Ха – це така історія, це, знаєте, ігри, азартні ігри, я б сказав так.
Угу. Так.
Тому що податкова, коли буде читати цей договір, він цей договір буде оцінюватись, а чи не відповідає цей договір умовам договору трудового. Тому що якщо там буде вказано, що людина має там дотримуватись розпорядку дня, там буде якийсь опис робочого місця, ну, є такі певні змістовні значимі умови, і якщо в цьому Це Пе Ха вони будуть зазначені, будьте уверені, стаття двісті шістдесят п'ять екзота, а там можна і кримінальну статтю прикрутити за порушення трудового законодавства, це буде дуже Така історія, скажімо так, со спойлером, со спін-оффом <laughs> і з продовженням.
Неприємна і дорога для вас.
Тому е, ми трошки так і про те, і про те сказали, але будьте максимально зосереджені на дотриманні чинного законодавства. А якщо вас щось турбує і у вас бізнес потребує якоїсь індивідуальної інформації, ви телефонуєте на телефоні, який зазначений на нашому каналі, і відповідно Оля Степанівна чи інші кваліфіковані спеціалісти, чи по бухгалтерському обліку, чи по податковій звітності, чи в галузі корпоративних якихось питань, тобто юридичних, вам допоможуть. Гарного вам дня!